Валентин Стрикало – це один з найпопулярніших українських гуртів, який дуже сильно вплинув на нашу культуру і музику, і також гурт, з розпадом якого фанати не можуть змиритись і по сьогодення. В своїй дискографії Стрикало має всього три альбоми, два з яких це, безумовно, дуже крутий матеріал, а ось третій доволі суперечлива тема, але усі три стали класикою, без якої уявити сучасну музику країн пост-ес ер ес ер неможливо. Про це сьогодні і поговоримо. Я не буду розповідати про Водичку Пузиріки і гурт «Інше», тому що це неважливо для розуміння контексту нашої історії.
Те, кто не в курсе, группа «Водичка Пузырьки» — это мой бисайд-проект, который просуществовал четыре дня и, и распался э, в связи с тем, что <clears throat> э, всех посадили в тюрьму.
Валентин Стрикало починався на Ютубі з рофла звернень до усіляких селеб типу Потапа, Діми Білана і Малежика. В них некий Валентин Стрикало села Борільцево Житомирської області знімав відео, присвячуючи авторські пісні певним персонажам.
Здравствуйте, Дима. Должен сказать, что являюсь большим поклонником вашего творчества. Очень люблю ваши песни и, и вас самих.
І по класиці в кінці Валентин показував намальовану ручкою на листі а чотири пошту «Я трахал собачку Укрнет». Про всяк випадок, якщо талант юного митця з Житомирщини зацікавив людину, до якої було звернення. Ці відео набрали лютих на той час переглядів, і рофло пісні починали ставати хітами. До того, що кавер на пісню «Все рішено» записав навіть Єгор Крід. Юрій Каплан, а саме так звати фронтмена, якщо хтось якимось чином не знав, активно турить і виконує свої пісні на телебаченні. І в кінці кінців вирішує записати ці пісні, зібравши гурт. Виходить перший альбом Стрикала «Змирись і розслабся», в якому знаходились як і пісні зі звернень, так і навіть пісні часів гурту «Інше». Пісні чіпляли двома факторами – тексти і інструментал. Ви скажете, чи це не очевидно? А я скажу, що тут воно працювало трохи інакше. Пісня по структурі починалася з куплету з серйозною передісторією,
Моя девушка сказала, что я полное говно, и что если бы не жалость, то она бы ушла давно.
яка в приспіві розкривалася в неочікуваний сюжетний твіст,
Я бью женщин и детей, потому что я красавчик, потому что я сильней, и они не могут сдачи дать мне.
з яких гнали приколи ще років, та хулі там років навіть зараз. Наприклад, одна з пісень розповідає нам про романтика, страждаючого від нерозділеного кохання, і в приспіві ліричний герой виявляється гомосексуалом, зізнаючись про це батькам.
Все решено, мама, я гей, папа, я гей, можете просто
І з цими текстами був дуже якісно зроблений інструментал, до рівня якого не доходять навіть деякі легендарні гурти. Типу, звісно, перескакнемо трошки наперед, але ось просто послухайте зараз інструментал пісні, а потім я її вам вмикну з вокалом, і ви все зрозумієте.
Достаточно всего прикосновения, и будет преждевременное семяизвержение.
В порівнянні з першим релізом якість тут значно виросла і з'явилося більше чіпляючих мелодій, але те, що відрізняє цей альбом від минулого, це те, що тут з'явилися серйозні пісні, чого в першому альбомі, за виключенням пісні та грі і дешеві драми, не було. На цій пікчі ви бачите порівняння трек-лістів з відміткою рофлових пісень, полурофлових і серйозних. І це нібито і не сильно нашкодило альбому і прийнято було нормально, але реакція публіки на наступний альбом була дуже неочікувана.
На моєму Buy Me a Coffee вийшло ексклюзивне відео за третій рівень підписки. Тож раджу підписатися і подивитися його. Загалом я маю чотири рівні підписки. Перший дає доступ до відео за неділю до випуску, другий дає доступ до ексклюзивних постів, в яких я оглядаю альбоми і раджу, що послухати, третій дає доступ до ексклюзивних відео, а четвертий дає змогу пограти зі мною в щось типу Dark Souls чи Доти і замовити тему для відео.
Альбом «Розваги» публіка прийняла здебільшого негативно. Подивіться на відгуки, і чи дійсно альбом настільки поганий? Та ні, абсолютно. Це та версія Стрикала, яку мені б хотілося б слухати на репіті. Але чому тоді так багато хейту? По-перше, це те, про що я казав раніше. Стрикало увірвався на сцену як гурт, граючи рофлові пісні про багатих ляльок в Дольче Габбана, живучих в Житомирі, про гей-порно, русський рок, а тут ми не отримали жодної пісні з хоча б одним сміхуйочком. Альбом дуже щирий і депресивний, що після того, як ти заявляєш про себе як про весільчака, сприймається не дуже. Типу, уявіть, що тіп з Дізель-шоу вийшов би на сцену і почав проганяти, що в нього імпотенція, його б'є жінка, діти його ненавидять, і в нього ще півтора мільйону боргів. Типу, мужик, нам чхати, ми чекали шоу, жарти про тьощу, про алкоголізм, завод, а ти нам проганяєш, що в тебе хуй не стоїть.
Так і тут. І друга проблема – це зміна звуку. Каплан неодноразово казав, що його улюблений гурт – це Radiohead. І якщо раніше він робив пісні, подібні тому, що б співав Том Йорк на «Розсміши коміка», то зараз він повністю занурився у саунд його улюбленого гурту. І від такої дворової попси з примісю Radiohead він дійшов до Radiohead, змішаного з постпанком, інді і шугейзом. І різка зміна музичного стилю, в додаток зі зміною іміджевою, збільшила хвилю хейту. Але не все так просто. Про те, щоб зрозуміти чому, нам треба переміститися у часи перших двох альбомів. Чому ж все-таки Стрикало – це революційний гурт для країн пост-ес ер ес ер? Перше, на що вплинув Стрикало, були тексти. Згадайте український, російський або білоруський рок. Здебільшого це була або музика для дохуя розумних, або музика для взагалі нерозумних. Але що перше, що друге подавалося на серйозі. А Стрикало додав в цю музику простоти і угару. Воха і Льоха, вся творчість саного гурту Івана Гамаза, типу всього цього без Стрикала не було б. Да, можна згадати злого репера Зеника або Яного Лєтова, але Зеник повноцінно з'явився вже після Стрикала. Самі по собі пісні з упором на матюки у Скрябіна були ще в кінці дев'яностих, а сам Зеник як проект з'явився вже знатно пізніше Стрикала. А Лєтов... Лєтов говно. А, тож продовжуємо. Стрикало додав в музику, яка намагалася бути поетичною, простоти. Музиканти почали робити упор на емоцію, а не на текстову складову. Типу, що б ви краще послухали, коли вам сумно? Трек умовного «Акваріума» з є більше поетичним текстом, метафорами і іншим, або «Так гріє», де кожна рима – це дієслово. Звісно, друге, тому що емоція передана в рази краще за трек «Акваріуму». Тексти Стрикала також вплинули на те, що пісні робилися для людей, а не для фанатів поезії. Типу, до ери Стрикала пісня, сенс якої був «Я заїбався жити», була розписана в цілий епос, блять. А у Стрикала тексти були простіші. І фанати якогось їбаного Оксімірона, чи, я не знаю, мертвого півня, блять, заклюють мене за те, що я хвалю деградацію текстів, але ну будемо об'єктивні. Звичайній людині свої проблеми побачити буде легше в пісні, там, дешеві драми, наприклад, аніж в дев'ятихвилинній хуйні, де тридцятирічний терпіла виговорюється про те, як його поставили на коліна в дві тисячі десятому. Тож дешеві драми заєбісь, а ті, хто слухає Оксімірона, мені, на вашу думку, чесно, тексти Валентина Стрикала пішли вже далеко у народ, і ви неодноразово можете побачити відсилки на Стрикала і почути цитати з його пісень. За допомогою такої простоти він полюбився і запам'ятався. А де ваш їбаний Оксімірон?
Я все это хаваю, у меня нет выбора.
А друге, на що вплинув Стрикало, Це був звук. І тут ми знову заговоримо про розваги. І цей альбом попросту виявився альбомом не для свого часу. Люди тупо не викупили звук, з яким потім вистрілять усілякі «Молчат дома» і подібні їм гурти. А Стрикало, як же тоді дуже популярний гурт, показав малим те, що такий звук можна робити в принципі. Цей альбом буквально зародив нову хвилю звуку на території країн пост-ес ес ес ер. Гурти, може, і не напряму надихалися Стрикалом, але хвиля зачепила усіх. Послухайте будь-який український інді-рок, ви почуєте там відголос Стрикала. Послухайте білоруський постпанк, Росії, альбом, від якого говном плювалися, вплинув на індустрію більше, ніж ваші гівняні буєраки і подібна залупа для уйобіщ з такими притчами. На жаль, ми починаємо цінувати щось, лише втративши. Гурт Валентин Стрикало дав свій останній концерт в дві тисячі вісімнадцятому році. А в дев'ятнадцятому Каплан заявив, що гурту не існує. Зараз Юрій активно робить збори на зе ес у, а колишні музиканти Стрикала грають з Пошлої Моллі. На жаль, після трьох революційних альбомів гурт покинув нас, а ми все ще не можемо усвідомити те, що Каплан, певне, ніколи більше не вийде на сцену з гітарою, виконуючи пісні, в котрих люди бачать себе і по сьогодення.